Франківці розповіли про найкращий подарунок на День Святого Миколая.
Ну, коли була дитиною, це, мабуть, все, що я написала в листі, ще більше. Це були такі якісь дитячі мрії, іграшки чи одяг, солодощі. А зараз я більше дарую свята для дітей, для племінників, похресників. От, тому, мабуть, з дитинства це іграшки.
Краще на сьогоднішній день для мене, я це бачу трошки в іншому плані, не як матеріальний подарунок, а як якийсь от акт милосердя. І тоді ти дійсно відчуваєш те свято.
Ну, всі хороші.
Найкращий подарунок, звичайно, це знову <laughs> десь в минуле, пов'язаний з моєю дитиною, коли вона тихенько розкривала подаруночки в своєму маленькому ліжечку, і нам було з чоловіком дуже солодко слухати, як шуршать ці всі обгортки.
Ну, у мене такі були всі такі традиційні, якісь іграшки під подушку. Я просто пам'ятаю один раз моя донечка, їй десь було рочків 6, і вона все чекала Миколая цілу ніч. І я за ніч не могла ніяк підкласти той подарунок, бо я тільки відкривала двері в її кімнату, вона зразу підривалась. І я так не змогла поставити за ніч, під ранок заснула, і вона виходить, каже: "Мама, Миколая не було сьогодні". Я кажу: "Як не було?" А вона каже: "Ну так". Я кажу: "Ну то йди помийся, там приведи себе в порядок". Поки вона це робила, я швидко десь в шафу запхала. Я кажу: "Ти точно дивилась? Добре, по всій кімнаті?" Вона каже: "Я всюди подивилась, під подушку, під ковдру, нема. Не було". Я кажу: "Юля, дуже багато в нього дітей, поки він всіх обійде, це скільки часу". Кажу: "Ну подивись ще в шафах". І оце вона знайшла, це було стільки радості, оце був такий запам'ятовуючий.
Ну, мені в моєму дитинстві на День Святого Миколая тільки там, ну, не сильно ми спочатку святкували, потім солодощі всякі. Таке, щоб сильно не пам'ятаю.
Ну, і це я вам точно не скажу. Їх було багато хороших.
А який подарунок найбільше запам'ятався вам? Пишіть у коментарях.